АН арифметична прогресія, А10 дорівнює мінус 27, А4 дорівнює 30. Знайти суму 10 перших членів арифметичної прогресії. Перший крок, що ми можемо зробити, розписати 10-й номер прогресії через четвертий. Від 10 до 4 у нас і відстань у 6d. Тут маємо, що А10 плюс А4 дорівнює 6d. Звідси 6d дорівнює А10 мінус А4. 6d дорівнює мінус 27 мінус 30. 6d дорівнює мінус 57. D дорівнює мінус 57 шостих. Скоротимо на 3. Це буде 19 других. І буде мінус 9,5. S десяте за формулою це є сума першого члена плюс 10 поділити на 2 і помножити на 10. А перше ми можемо знайти з А четвертого. Це буде А четверте мінус 3d. А перше дорівнює 30 мінус 3 помножити на мінус 9,5. Дорівнює 30 плюс 28,5 дорівнює 58,5. С десяте дорівнює 58,5 плюс мінус 27 поділити на 2 і помножити на 10. Дорівнює. 58,5 додати мінус 27, це буде 29,5 поділити на 2 помножити на 10. Дорівнює 14,75 помножити на 10 дорівнює 147,5.